Робила порядки по шафам, на поличках. І зараз хочу приміряти одяг, в що влажу, що не влажу. Друзі, сміюся, в парик влізла. І влізла в халатик. Він новенький в мене, куплений 2 роки назад, але за зиму, за одну і за другу я була дуже поправилась, а тепер він на мене шикарно виглядає. Так, буду міряти щось друге. Приміряла футболочку от з таким написом, не знаю, як показати. О. І джинси. Джинси не влазила, тепер влізла, але вділа коригуючу білизну, тому що глянула на халатику, видно, що висить живіт. От. Обвис, ну а що робити? Знаєте, як худається, то все обвисає. І тепер навряд чи воно підтягнеться. Грошей немає, щоб вирізати ту шкіру на животі. Так що буду спасатись коригуючою білизною. Рада, що влізла в джинси, тому що я їх дуже-дуже люблю. Вони мають такі блискучі штучки збоку. Отак, бачите, виблискують ці джинси збоку, з одної і з другої сторони. От таку ще маю гарнюсіньку безрукавочку, але руки не гарні, похудавші. І я маю поверх такий кардиганчик. От зараз поміряємо його. Стала як можна далі. От бачите, такий він гарненький, легенький, літній. На такий рукавчик, якраз прикриває руку мою негарну. Ну, що поробиш? Збоку там ще є такі розпорочки низом. От. Ну, хіба так щіпляти чимсь, якщо буде вітер. От. І ще маю один, зараз поміряю. Ну, маю багато. Оцей новенький, геть з етикеткою, ще і не вдівала ні разу. Так, от ще один. Понакупляла собі в Америці. Бачите, Рос магазин. 24 долари. Це коштував він, коли вже скидка там в Рос магазині, хто з Америки, то він знає, що там скидка на товари. Ну, вже не пам'ятаю, то не важно. Стала міряти і не підходить та футболка. Дістала ще от одненьку, бачите, геть з ярликом ще, тому що в Америці була схудла, а потім за 2 роки знов набрала. Бачите, 3XL, тут такий продовгостий трішечки рукавчик, якраз під ту леопардову підійде. Міряю. Слухайте, міряю, парик совається, поправляю його. Ну, от бачите, яка гарна блузочка, який чудовий рукавчик. От, так що буду мати одежу на весну, на осінь. Як добре, коли худнеш. Зараз леопард накидую. Не знаю, чи підходить під цю футболочку, чи ні. Бачите, ця леопардова має такий комірець. От, напевно, скоріше на якусь таку треба блузочку повітряну, легеньку. Теж довгенький такий цей кардіганчик. Ну, принаймні, ну так, скажімо, непогано, правда? От ще дістала одну блузочку, бачите, коштувала 24 долари, а по скидці в Россо 12,99. Ще одненька.
18, потім 10,99. Отакі в Росо скидки були. Дивлюсь, до цієї блузочки, напевно, треба інший бюстгальтер. От бачите, такий рукавчик підгортається, напевно, вона на довгий. Ну, але вона така тонюня, тонюня, ну, якраз літочком. Так, ну я задоволена, влізла, тому що не влазила. Ну, це таке, знаєте, дома ходити, бо руки не гарні видно. І щось отут от розходиться, де бюстгальтер. Другий бюстгальтер треба. А так, загалом, гарнюня така, знаєте, штапельна, о, розлітайка. Ну, дома ходити, дома, або сміття виносити. І ще поверх щось накидувати. Приміряю ще одну таку блузочку, бачите, такий рукав четвертний. Вона, правда, старенька-старенька, але я її дуже-дуже люблю. От, ну, деколи під якийсь піджачок можна вдівати. Влізла, трішечки обтягує, ну, кажу, під піджачок. Все, змучилась, більше нічого міряти не буду. Якщо вам цікаво, напишіть. Одягу в мене отак, море. Можна міряти і міряти.